Стріт-арт художник Бенксі, який в Україні також намалював серію графіті у містах, які постраждали від війни, може сісти до в'язниці. Йому загрожує 10-річний термін, пише видання Daily Mail. У Лондоні спалахнув скандал через його новий стінопис, який учора з'явився на фасаді Королівського суду. Втім, вже того ж дня малюнок закрили чорною плівкою і обгородили бар'єрами. У Скотленд-Ярді підтвердили початок розслідування. Мова про можливе пошкодження пам'ятки архітектури. А британське законодавство передбачає у цьому випадку сувору відповідальність. Сам мурал зображує суддю, який завдає удару молотком по демонстранту. Фотографію нової роботи Бенксі розмістив у своєму інстаграмі з дописом «Королівські суди справедливості». Якщо збиток оцінять у понад 5 тисяч фунтів, винному загрожує до 10 років ув'язнення.